Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська зустрілася зі спостерігачем О Б С Є з Хорватії Борисом Кацманом.
Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська зустрілася зі спостерігачем О Б С Є з Хорватії Борисом Кацманом, який займається питанням вимушених переселенців із зони А Т О. Заступник губернатора ж очолює регіональний штаб з відповідного напрямку. За її словами, наразі до Миколаївщини з Донецької та Луганської областей прибули тисяча сорок дві особи, із них шістсот сорок шість дітей. Задля контролю над ситуацією створено єдиний реєстр, що дає можливість виявити людей, які переселяються без офіційного звернення до спеціальних служб. Заступник голови облдержадміністрації повідомила також, що для вимушених переселенців функціонує пансіонат на сорок місць, де люди можуть перебувати до трьох діб. Окрім оформлення документів соціальних виплат, переселенцям допомагають працевлаштуватися. Так, на сьогоднішній день в центрі зайнятості зареєстровано сорок дев'ять людей, сім з яких вже працюють. Окремо Оксана Альбінівна розповіла про п'ятсот дітей з Луганської області, які відпочивають на морському узбережжі в області. Фінансування і влаштування дітей та інших переселенців відбувається за рахунок благодійних організацій, спонсорів, активістів. Зокрема, в Миколаєві триває соціальна акція «Гуманітарний кошик», і за весь час вдалося зібрати три мільйони гривень. Спостерігач О Б С Є Борис Кацман високо оцінив якість роботи обласних органів влади із вимушеними переселенцями, а також виявив намір особисто завітати до оздоровчих комплексів, поспілкуватися з дітьми та відповідальними за них особами.